Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Отож, нарешті я вирішив повернути огляд реплеїв. І перший, хто попадає до нас в рубрику, це e-100. Грав, звичайно, я сам. Це був мій перший денний бій. Я собі зайшов. Думаю, легенько повиконую бойові задачі. Але вийшло так, що майстер вийшов дуже непоганий бій. Їдемо ми одразу з союзниками займати правий фланг. Зовсім нестабільна, нестандартна ситуація. Зазвичай більшість їде відігравати лівий фланг, але так як у нас доволі важкий сетап, доволі важкі і ПТшки, і ТТшки, можна було зайняти саме цю сторону карти, тому погнали. Наші наче непогано розсосалися по всій карті. А я ж заїжджаю в будівлю, і зараз буде lucky shot, який я, в принципі, хотів виставити окремим відеороликом. Тобто, якраз коли я грав, саме цей постріл, я думаю, опа, нарізочка на шортс. Але, доля зіграла такий невеличкий прикольний жарт, що в відео попав не тільки той постріл, а і весь цей бій. Відповідно, я вже дав перших два постріли і сумарно наніс 1300 урона. Непогано, для початку зовсім непогано. Заряджаю фугас і хотів би вистрілити я в e-100 ще разочок, хоча б трошки нанести йому урону, але не вийшло, оскільки він трошечки швидше втік від мене. Захоплення бази 55%. Наша бабаха пробувала, але не вийшло. Трошечки не вийшло, не вистачило йому ще буквально якоїсь хвилини, але це все не біда. Мінотавр заїхав в задницю і хотів би вибити нашу бабаху, але не робиться повністю. Тут гріль по мені промахується, а по ньому залітає смачненький фугас на 866. Плюс-мінус, така альфа могла вилетіти із ББшки, але фугасик зайшов трошечки краще. Погнали. Тут, в принципі, залишається у ВЗшки залишається хпшки якраз на мій постріл, але я його не забираю, альфа не проходить, тому погнали далі. Погнали далі, його треба забирати. В принципі, можна було б зарядити фугас і добрати, але я тут не ризикую виїжджати, оскільки на ту сторону ще поїхав гріль, і це могло для мене кінчитися дуже погано.
Тому я лишній раз не ризикую. Напевно, краще було б допомогти зараз нашому союзнику, якби не виїхав гриль ззаду. Тут я, чесно кажучи, дуже вдалу позицію зайняв, якраз вчасно під'їхав сюди, і зараз легенько, легенько потрібно виїхати. Я думав, що по мені зараз гриль видасть, але я так розумію, що він хотів дати голдою, і навіть голдою він мене не пробив, але й мій фугас по ньому не зайшов. Бабаха, бабаха на подсосі, бабаха допомогла, бабаха красавчик, йому лайк, респект, тому погнали далі. Є соточку, допомагаємо забрати нашому союзнику, 60 ТП і погнали. Лишається всього два противника, Мінотавр фуловий і ВЗ, наскільки ми пам'ятаємо, шотний. У нього всього 99 хітпоінтів, це для нашого фугаса просто понти. Але його потрібно догнати, він від нас намагається втекти. І ось тут я вибрав трошечки неправильний мув. Я поїхав за ним по великому колу, хоча можна було передбачити, що він поїде сюди в будівлю, буде від нас тікати. І можна було зрізати по коротшому шляху, але я цього не зробив, не догадався, але в принципі це й невелика проблема. Невелика проблема, оскільки зараз він світиться і його одразу забирає на 60 ТП. Тому їдемо далі розбирати Мінотавра. Як ми бачимо, бабаха зараз промахується, а це дуже погано, думав я. Думав я, оскільки дуже боявся, що Мінотавр зараз стане до нас двох лобом, ми його не будемо пробивати. Бабаха для нього була шотна, і цей бій міг закінчитися поразкою. Поразкою в даному випадку, але, як ми бачимо, перший постріл зайшов Мінотавра на ура, оскільки я встиг виїхати, поки він стояв бортом. От зараз він робить дуже велику помилку, він повертається ще більше до мене бортом, і я йому видаю ще й з підпалом на 849 хітпоінтів. Загальна сума 5653 урона я вже наніс. Залишається ще 400, тобто потенційно можна нанести 6000, якщо зараз не забирає бабаха, і зараз бабаха не забирає, і я роблю рикошет. Рикошет, і це не зовсім вдало, але я розумію, що це перемога, оскільки я залишив собі доволі багато хітпоінтів. Тому я просто його легенько закручую, це зробити не так важко, і, звичайно ж, добираю. Добираю, і це тотальна перемога 7-6. Звичайно, наніс 6092 урона. Це безумовний майстер. Це, безумовно, непоганий бій. Таких боїв побільше. Після таких боїв, звичайно ж, хочеться грати в нашу гру прекрасну. І саме після таких боїв загоряться очі у кожного. Тому підведемо підсумки. Стосовно нашого каналу загалом.
Відеоролики по реплеях будуть, нові рубрики будуть, новий контент буде і, звісно, буде новий канал, оскільки цей канал вже не вивести з тіньового бана, скоріш за все, або, як мінімум, це буде зробити доволі важко. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього буде в описі. Там я буду викладати найсвіжіші новини стосовно нового каналу і стосовно загального